Псалом 140. Диригентові, псалом Давіда. Визволи мене, Господи, від злих людей, збережи мене від насильників, котрі замишляють у серці зло, щодня затівають протистояння, вони гостріше на язик, ніж гадюки, зміїна отрута в їхніх устах. Захисти мене, Господи, від рук нечистивих, збережи мене від жорстоких людей, які задумали збити мене з ніг. Пихаті поставили для мене тенета і мотузки натягнули біля стежки, сітку приготували на мене сильце. Але я сказав: Господи, Ти мій Бог. Почуй, Господи, голос мого благання, Господи, Владико, Ти опора мого спасіння, Ти захисти мою голову в день битви. І тепер, Господи, не допусти, щоб здійснилось бажання нечистивого, не дай, щоб збулися їхні задуми, аби вони не вихвалялись, усі, що мене оточили. Нехай вкриє зло їхні уст, нехай впаде на них жаріюче вугілля, нехай їх скинуть у прірву, щоб вони ніколи не піднялися. Злоязика людина не втримається, на землі людина насильницьку каратиме власне зло, поки не знищить. Я знаю, що Господь стане на захист бідного і відомстить за убогого. Тому праведні прославлятимуть Твоє ім'я і справедливо житимуть у Твоїй присутності. Амінь.